Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі. І сьогодні з назви відео ви вже знаєте, що вас очікує. Так, це покупочки та подаруночки. Як завжди, спробувала все розбити по розділах, тож користуйтеся тайм-кодами для зручності. Отже, покупки та передзамовлення. Придбала собі другий том двоповні Катерини Самойленко «Судні дні в Кабірії». Знаю, що вже вийшов третій том, але поки я на нього фінансово не розраховую. Дівчина Ріна в халепі. Вона точно зазирне у пітьму і чекати допомоги нема звідки. А попереду чекає судний день. Або звільниться Ріна, або загине. Навряд я могла б сказати більше, бо це другий том, а я й першого ще не читала. У мене зараз взагалі не читун. Як ви з нього виходите, напишіть, будь ласка, у коментарях. Також придбала другу книгу Тані Гуд «Двері у вирій». І я так само, як і з попередньою книгою, першу ще не читала. Але оскільки я знайома з іншими творами авторки, тож у мене є певні очікування. Це продовження містичної історії про богиню, яка стала смертною. Вона має розгадати деякі таємниці, опанувати свої сили і знайти дещо до того, як це знайдуть ті, які хочуть її знищити. Їздила нещодавно з подругою на прогулянку та зазирнули дорогою в фізичну книгарню ка ес де. Там я ледве не придбала останні томи Дюни, які вийшли не так давно, але не придбала. Замість цього в мене з'явився останній спадок Андрія Новіка. Тут буде йти мова про викладача старослов'янської, до якого потрапив дивний містичний куб, всередині якого є певне послання, і через цей куб на викладача відкриється якесь полювання. Бо таємниця, яка захована всередині куба, є надзвичайно важливою. На Reddit придбала по сліду Джека Різника Керрі Маніскалко. В мене вже є окреме відео на каналі, посилання на нього залишу в описі, там більш детально розповідається про цю книгу. За назвою, я думаю, вже зрозуміло, що історія розгортається в Англії. Є дівчина Одрі Роуз, яка захоплюється судовою медициною, хоча її батьку це не подобається. А її старший брат її прикриває перед батьком для того, щоб вона могла їздити до свого дядька і вивчати цю медицину.
І оскільки це за часів Джека Різника, то Одрі стикається з цією таємницею і згодом починає розуміти, що злочинець хтось серед її найближчого оточення. З передзамовлення отримала Джосаю Бенкрофта «Вавилонські книги Сходження Сенліна». Це перша книга. Історія про вчителя Сенліна, який вирушає до Вавилонської вежі для того, щоб знайти там загублену дружину. Але Вавилонська вежа, вона не така проста, це ціла країна. Тут є дивні та небезпечні рівні, і, якщо не помиляюся, це стімпанк. Я не читала і вирішила собі не спойлерити, але, тим не менш, чула дуже багато різних позитивних відгуків. Тож і очікування в мене також певні є. Сподіваюсь, мені сподобається. Особливо на це сподіваюсь, бо я люблю стімпанк, і ви про це знаєте. Також отримала з передзамовлення «Прокляття Титана», це третя книга Ріка Ріордана про Персі Джексона. Троє друзів Персі, Анабет та Гровер опиняються знову у вирі подій. На кону знову безпека Олімпу, та їм доведеться протистояти прокляттю Титана. Вони повинні розгадати таємниці, які загрожують знищенню світа, який ми знаємо. Серія заснована на міфології, я її ще не читала, поки що збираю. Дивилася всі фільми, які є, дивилася також серіальну екранізацію, і кажуть, ніби серіальна екранізація, перший сезон, який вийшов, більше схожий на книжки, ніж фільми. Не знаю, подивлюся, чи це так, і незабаром має вийти вже другий сезон. Кухня чаклунських капелюхів, том другий, отримала з передзамовлення від нашої ідеї. Тут рецепти за світом манги чаклунських капелюхів. Я поки що збираю подібне, в мене є одна шалена ідея, якою я поки що не буду ділитися, і яку я дуже хочу втілити. Продовжу збирати колекцію Гаррі Поттера і придбала другу книгу «Гаррі Поттер і таємна кімната» в ось такому оформленні. Чесно кажучи, я не знаю, чи у всіх так, тому що у чаті в телеграм-каналі ми спілкувалися з підписниками, <laughs> власне, спілкувалися, і у всіх по-різному, в різних серіях може бути по-різному. Тобто у когось з оформленням все ок, з висотою книжок все ок, у когось, здається, в Слизеріні зріз темніше у другому томі, якщо не помиляюся, тобто відрізняється колір. А знову ж таки, я не знаю, чи це мені так пощастило, чи ні, але в мене виходить драбинка, тобто перший том, він вище за другий чомусь.
Не знаю, у вас також так, або ж ні. Це в оформленні Ravenclaw. Якщо ви збираєте, скажіть, чи у вас так само, як у мене. Так, я не бачу сенсу розповідати про Гаррі Поттера, тому що про нього знають буквально всі. І так, я читала все, що було, майже все, що було. Там Квідіч крізь віки, от таке от я ще не читала. А основну лінійку Поттеріани, звичайно, я вже давно прочитала, просто колекціоную книжки, я їх збираю на своїх полицях. У мене є окрема полиця з Гаррі Поттером. Із передзамовлення видавництва «Неба» отримала бронзовий пугач «Блакить», автор наш український Владислав Бондарук. І якщо не помиляюся, це також стімпанк. Я думаю, ви вже зрозуміли, що це м'яка обкладинка. До речі, тут є отака закладка. Можливо, зараз хтось кине в мене капцем, і хоча мені подобається оформлення, але, як на мене, якість самого видання трохи не відповідає ціні. Тут мова йде про секту таємну, викрадення неповнолітніх. Наскільки я зрозуміла, це підліткове фентезі, і охоронна агенція виводить своїх агентів на нічне патрулювання. Так, це світ магії. Продовжую збирати серію Творця заклинань, і на руках в мене Себастьян де Кастел «Шлях тіней», це третя книга. Як бачите, знову ось така цікавенька, але це таке є, є оригінальне оформлення, якщо що, мені дуже подобається. Відповідно, закладинка, як завжди, у двох кольорах. І я поки що не читала третій том, але на перші два томи є відео на цьому каналі, посилання залишу в описі. Маг-вигнанець Келен та його супутники та нові друзі потрапляють у країну техномагії. Ну і далі все як зазвичай. Змови, протистояння, інтриги, ну і дивовижний білкокіт Рейджис. Як без нього. Наступну книгу, яку я отримала з передзамовлення, скажу чесно, я її вже почала читати і невдовзі буде відео. Це «Закляття сьомого моря» Ольга Мігель з отаким кольоровим зрізом. І, направду, мій новий колір волосся дещо пов'язаний з декількома наступними відео. Ви можете вважати мене божевільною, але ви на каналі Книжкова божевільня, тож все нормально. Морська відьма помінялась місцями із дівчиною Ірою, і тому бідолаха прокинулася на дні океану. Сподіваюсь, героїня там виживе. Але поки що я почала читати, і мені подобається, як завжди, читається дуже цікаво та дуже легко. Зроблено в безодні. П'ятий том від видавництва «Нашої ідеї» також отримала з передзамовлення. Ще був магніт, але він вже на холодильнику. Тут поєднання наукової фантастики та фентезі, це пригоди і пригоди про Подорож до безодні, з якої немає вороття. Дивлячись на обкладинку, про це й не скажеш, але це факт. Нарешті ми переходимо до подаруночків. Дякую Фобос Spirit за журнал «Легіт». Я ніколи його не читала, якщо чесно, ніколи не тримала в руках, тож тепер у мене є така можливість. Тут і поезія, і коротка проза в різних жанрах, а тож немає особливо чого мені про це розповісти. І я, направду, не знаю, коли дійду до читання, але точно колись дійду. Наступні книги від підписниці Катерини, і вони досить важкі. Це четвертий, п'ятий том «Колеса часу». Ну, ось такі дві цеглинки. Якщо ви дивилися екранізацію, дивилися серіал, то, в принципі, ви знаєте, про що тут йдеться мова. І, здається, серіал закрили після третього сезону. Тож продовження, вірогідно, не буде. І, чесно кажучи, можливо, воно й на краще. Я читала, наприклад, перший том, і він дещо відрізняється від серіальної версії, і читати його набагато цікавіше, але це виключно моя думка. Серіал потрібно сприймати як окрему інтерпретацію. Для тих, хто не читав та не дивився серіал, то мова тут піде про світ, в якому трапилась деяка трагедія, і він а, відкотився назад в розвитку, я маю на увазі. І тепер знову всюди їздять на конях, знову а, воюють шаблями, стрілами, луками, ну і магією. Тут розподіл магії на чоловічу та жіночу, але а, чоловіче джерело заражене пітьмою, і тому чоловікам не можна ним користуватися, інакше чоловіки збожеволіють. Також це досить феміністичні твори. Тут дуже багато сильних жіночих персонажів. І існує легенда, що одного дня відродиться дракон, який все змінить, і завдяки якому джерело чоловічої магії знову можна буде використовувати. Аркан вовків, літопис Сірого ордена Павла Дерев'янка в ось такому новенькому, гарненькому оформленні. Так, це перевидання з автографом автора, також від підписниці Катерини, за що й велика дяка. Якщо не помиляюся, це темне фентезі про характерників, про добу козацтва та магію та певні завдання, які вони мають виконати. Не читала, але чула багато позитивних відгуків. Наступною від Тетяни отримала сходження Аврори. Це також перший том. Емі Кауфман, Джей Крістоф. Не читала, до речі, оформлення просто бомбічне, навіть під суперкою.
Бачите? Ну, гарнюня ж. Вона досить довго в мене висіла в бажанках, і я неймовірно вдячна за те, що маю можливість тримати цю красу в своїх руках і з задоволенням її прочитаю, звичайно. Це науково-фантастична серія про випускників військової академії «Аврора». Є один а, найкращий учень, він збирає команду, але до нього в команду потрапляють досить ненадійні люди. Що з цього вийде? Глянемо. Але думаю, що вийде все добре, думаю, вони потоваришують. Підписниця Алла вирішила подарувати мені рухомі картинки Террі Пратчетта та поповнити мою колекцію Пратчетта на полиці, за що я їй неймовірно вдячна. Я читала вже рухомі картинки, і в мене було окреме відео разом із Дмитром на каналі Три кванти опівночі. Це відео, посилання на нього також залишу в описі, але в мене не було цієї книги на полицях, і, звичайно, я дуже-дуже хотіла, щоб вона з'явилася, адже я впевнена, що колись буду перечитувати. І я загалом дуже полюбляю Террі Пратчетта, я все не прочитала ще, що у нього є, і не дозбирала, але в мене є така мрія зібрати всього Пратчетта на своїх полицях. Це позацикловий роман, який оповідає про злети та падіння кінематографу на дискосвіті. Також дякую їй за новий том Піалейно Апогей, роман дистопію. А якщо не помиляюся, це другий том, перший «Небеса» на полицях вже стоїть. Це трилогія під назвою «Фінляндія двадцять п'ятдесят», тобто дві тисячі п'ятдесятий. А у книзі мова йде про весну дві тисячі сорок п'ятого, а також про репортера, екотероризм та штучний інтелект. І до мене потрапила наступна книжка Ілля Клименко «Ціна визнання». Я до цього читала іншу його книжку, і вона була досить химерною. Наскільки я зрозуміла, тут мова піде про ізольовану країну, досить дивну очільницю цієї країни, про фантомів та про самогубців, які, можливо, не є самогубцями. Тобто, знову щось дивне, химерне та темненьке. Надзвичайно вдячна всім за подарунки та увагу. Канал тримається завдяки вашій підтримці. Від Якабу я мала отримати на огляд трохи іншу книгу, але я вдячна за те, що вони надіслали мені «Фрактальний шум» Крістофера Паоліні. В мене є відео за цією книгою на каналі, здається, якраз от нещодавно десь Останні декілька місяців воно було. Посилання залишу в описі. Це історія з фрактального всесвіту, це передісторія сну у морі зірок. Власне, за двадцять три роки до подій, які відбувалися у сну у морі зірок. Відео за наступною книгою також, звичайно, буде на моєму каналі, але трошечки згодом. Коли я знімала відео, ще не було перекладу українською, і на той момент я читала в оригіналі. Але тепер в мене на руках є українське видання, тож трохи згадаю про переклад, коли буду а, знімати відео за наступною книгою. Якщо чесно, то фрактальний шум – це більше соціальна фантастика, ніж космічна. І тут дуже багато психологізму, дуже багато психологічних травм у героїв. І це історія шляху. Шляху самопізнання, шляху протистояння, самокартання чомусь. Рекомендую подивитися відео, щоб вам стало зрозуміло, про що я. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підтримати його вподобайкою, коментарем та репостом і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку цього каналу. І до зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!